Доброго дня. А куди це ви хочете прапори? Доброго дня, куди це прапори збираєте? А? Чого? Я маю право знімати. Я журналіст, ось можу посвідчення показати, мене повне право, обережно. Для чого це вам прапори, транспаранти?
Я водитель.
Водитель? Добре. Доброго дня, а для чого вам транспаранти? Прапори. Я кореспондент. Ось дивіться моє посвідчення. Ну так, моє право повне. Засоби фіксації. А ви хто?
Снимаете, а что вы снимаете?
Ну так я в громадському місці. Чого це я должен гуляти? Я в громадському місці.
Не снимайте, что провокации все будете.
Та які провокації? Я вас питаю просто. Просто питаю, ну звідки у вас прапори, куди? Не хочу знімати. А навіщо вам прапори просто? Можете сказати? Навіщо вам прапори, да? Ну навіщо вам прапори?
Провокации все будешь устраивать.
Я буду провокацію, при чому тут я? Звідки у вас прапори?
Звідки прапори, звідки треба?
Добре.
Де? Добре.
А ви хто? А ви хто? А ви хто?
Не ухмыляйся.
Та не нервничай.
Чего ты ухмыляешься?
Так ви хто?
Кто? Где вы кто? Иди отсюда.
Шановний, я зараз викличу поліцію, якщо будете агресивно себе вести.
Вызывай, сколько хочешь. Суд вызывай. Что, сильно крутой или что?
Скажіть, будь ласка, а чого ви, ну, яку ви назву підтримуєте взагалі?
Смотрите, я вам покажу.
Ні, я вам питаю, яку ви назву підтримуєте?
Я вам и покажу на фотографии.
Єлисаветград, да? А чого ви цю назву підтримуєте?
Так посмотрите, вот я хочу фотографию
Истории города.
Это мой Фотографии 100 лет.
Історії города, да. Зачекайте, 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 жіночка, я зараз вам.
Не-не-не,
Я просто, я по черзі.
Земеля, не уходи от вопроса.
Да, смотрите, этой
Вот, смотри,
Окей, да.
фотографии 100 лет.
100 лет, да.
Здесь мой прадед. Какой город там написан?
А ну читай, ты же грамотный.
Где он проживал?
Ви розумієте?
В этой фотографии Подождите,
Ви розумієте?
Нет,
фотографии
100 лет. А оце більше, правильно?
А Да, вот это они передали мне.
Да. Ага, це більше.
Скажите мне, пожалуйста, как мне их,
Да, добре.
Вот, например, там правнучки, праправнучки. Я не буду разбираться, почему они создали, почему это их город был назван, почему как-то они проживали в этом городе. И почитание своих предков.
А як ви ставитесь до війни?
Знаете, мы не будем
А як ви ставитесь до війни на Донбасі? Що зараз Росія на наших хлопців?
Давайте не уходите от вопроса.
Просто зараз.
Давай, до свидания, до свидания.
Вы не уходите от вопроса.
Тихо, тихо, тихо.
Вы мне дайте ответ.
У меня дочка пережила в Луганске войну, и не рассказывайте нам, кто на кого напал.
Вы мне
Ні, я просто вам запитаю задавати вопроси. З вами.
Тиснути це рішення через Верховну Раду. І дякуємо всім вам, що ви небайдужі прийшли і показали позицію, справжню позицію кіровоградців за нову назву, за справжню українську назву. Друге питання. Ми бачимо багато людей, які прийшли за те, щоб в Кіровограді було два пологових будинки. Тому що на ціле місто один пологовий будинок.
А хто проводить таке, ну, саме збір підписів, можете сказати? А чого? Ви ж проводите підписи? Ні, ну я журналіст, я в публічному місці, думаю, от запитати вашої думки. Можете сказати, а хто проводить такі, ну, опитування взагалі?
Общественность.
Яка общественность? Ви общественность представляєте, да? А якої організації?
Перспектива міста.
Перспектива міста, да? Це громадська організація, да? А як ви ставитесь до того, що війна, що, ну, Україна зараз з Росією воює фактично? І
Я отношусь к этому негативно, потому что это братоубийственная война, и как люди и на Донбассе, и это мы все братья. И мы не должны из-за каких-то, скажем так.
А з ким, ну, по суті, воює Україна?
Украина воюет. Поедьте на Донбасс и спросите у людей, у военных и с другой стороны, и с нашей стороны, это с кем Украина воюет.
Не, ну, на вашу думку просто.
там Люди, мое сугубо мнение, что это война, гражданская война, и с одной стороны поддерживаемая Соединенными Штатами Америки, а с другой Россией. Это война, которую ведут между собой Россия и Соединенные Штаты Америки. США поддерживают через Международный валютный фонд, не дают этой власти пасть, а Россия, ну, сами понимаете, как Россия поддерживает.
Ясно, добре. А звідки ви взагалі дізнались про цей захід, що буде от такий от масовий захід?
Мне сказали люди, соседи.
А, ну тобто звідки? Ви на Попова, да, проживаєте? Ну, в цьому районі Попова, Жадова, ні?
Нет, я проживаю на Кропивницкого.